День вчителя, напевно, найулюбленіше свято не тільки вчителів, а й учнів.
І ви робите те, що забороняєте завжди.
Це день квітів, привітань, яскравих стінгазет та святкових концертів, які готують школярі.
Але ми
Один з яких напередодні професійного свята педагогів відбувся у Ставищенському навчально-виховному комплексі номер два.
Що ми село на ваших уроках.
До святкової зали всіх викладачів школи запросили учні одинадцятого А класу зі своїм класним керівником Ганною Голік. Розпочали концертну програму зі слайдів про вчителів, що супроводжувались теплими словами про школу, дитинство, уроки і зізнаннями в любові до своїх наставників. Продовжили свої побажання школярі у пісні.
Усмішка покращує життя, хоч нервова ця шкільна ваша робота, не пускайте в серце виниття, посміхайтесь, хоч і тяжко до нудоти, і тоді кожен із нас поважатиме всіх вас, і до школи побіжить стрімка доріжка, і струмочка кожен рік, річка починає вік, виховання ж починається з усмішки.
Цього року свято для педагогів одинадцятикласники вирішили провести у формі церемонії нагородження, відкрив яку директор навчального закладу Володимир Мізін. Йому вручили медаль у формі «Золотого серця». У номінації «Срібний місяць» перемогу здобули заступники директора школи. Цього дня без уваги не залишили жодного педагога. Кожен вчитель отримував відзнаку в тій чи іншій номінації, серед величезного переліку яких «Перші зірки», «Політ душі», «Закордонна зоря», «Світова мудрість», номінація «Мудрої книги і пера», «Права діточок і не тільки», номінації «Всесвітня павутина» і «Геометрична прогресія» і багато-багато інших. Вчителі на святі приймали щиру вдячність за високе служіння обраній справі, самовідданість, добро і щедрість своєї душі. А на додачу раділи музичним вітанням від школярів.
В світі є такий народ, працює, як німий, не дивлячись на труднощі, красивий, молодий. Хоч як йому не важко, учитель скаже завжди, такими народила мама нас. Ой, учитель, надія і опора, ой, учитель, пишається вся школа, ой, учитель, ти подвиги твори, щасливим будь багатим, на радість нам живим.
В цей день до актової зали завітали вчитель історії Ольга Андріївна Мізіна, вчитель фізкультури Іван Нікіфорович Портненко та вчитель трудового навчання Степан Ярмолайович Нестеренко, яких вітали гучними оплесками та подарували квіти. Відзначили на святі і вчителя правознавства Ірину Животівську. Грамоту відділу освіти вручив директор школи. Протягом свята у залі панувала доброзичлива, по-справжньому домашня, дружня атмосфера. А подаровані емоції залишаться в серцях вчителів аж до наступного професійного свята.